Всім привіт. Короче, я зараз приступаю. Зараз буду делать, вже підготовлять, короче, накривати його. <clears throat> Вчора допізна сидів, розбирався з машиною Таніною. Короче, я кажу, я б таких, сука, кулібінів в руки поодрізав би. Куча проводів якихось ідуть. Накручених, заізолірованих. Получається, провод врізаний в штатний провод, йде, йде, йде попід ковриком і заізолірований, нічого не зроблено. Ну, короче, я зробив, тому що там на генератор поміняв деталь і зробив, щоб ззаді номера світились, бо з штатних, які йшли, туди питання ніяке не йшло. Ну, короче, посидів, зробив. А зараз утром приїхав, нічого не хочеться їсти, блін, не знаю. Вроді готове на дощ таке. Пішов, подивився, гарбузи вже починають сходити, я довольний. Взяв, я хоч і не люблю кофе, але з утра, думаю, поп'ю. Знайшов свою чашку. <laughs> От це те, що мені дарили. Скрін із відео нашого і <laughs> це дарили мені на роботі. Не знаю, мені нравляться і такі мелочі, і такі мелочі радий. <clears throat> Не може бути все ідеально. Сука, вищитував. Виміряв. Ні, по уровню чітко, хорошо. Вищитував. Глибина волны 6 см. Ну, я взяв, типа, 6 см. <laughs> Але я взяв, короче, треба було брати з верхньої, з горб. Типа є нижня волна і є верхня волна. І я щось взяв от метку от нижньої волны 6 см. А треба було брати метку від верхньої волны 6 см. І тоді б шифер геть в притірку заліз під верх. Короче, 3 см я прощелкав. Я то накрив. Получилось. По уровню хорошо. Да, шифер є трошки прикручений, але я його вирівняю. Тут ще на низ буду один шифер розпускати напополам. Ну, вийшов такий зазор. А так, все хорошо. Тут побачу. Зазор невеликий, вроді вітер не з цієї сторони. Обично вітер від ставка, звідти. І цю сторону він не задуває. Це якщо б та сторона була, було б печально. А так на крайняк я оцей прольот, я його типа візьму клеєм заділаю, щоб, якщо що. Ну, думаю, не буде, не должно. Так, навіс готовий. Чікс.
Сьогодні вечором треба полити. Ну, я і буду на осінь отак рядки делать. Потому що мені там ходити треба. Ну, накрив. Знизу поприбивав, а зараз ще зверху. Але мені зверху чим неудобно, бо, коротше, драбини довгої немає. Зараз піду. Візьму драбину довгу, попросив Наді. І так, ну бачу, тут, мабуть, я буду собирати це, що насипав. Мені треба трошки глибше. Так, опять у мене танці з бубном. Сука, не знаю як. Коротше, як мені хреново, коли математика погана. Коротше, там треба було виміряти, я кажу, ошибся, взяв не з тієї волны, на 2 сантиметри ошибся. Ну це не критично, я хочу, щоб все було там чітко, ідеально. Не вийде. <laughs> Зараз виміряю ставити решета. Тобто в мене решета 1,40 м. І треба, щоб воно лягало на кирпич. Получається, воно уйде 5 см до стіни, а кирпич 25 метр. Це виходить 1,65 м. Оставляю 1,60 м для того, щоб воно трошки стінками лягало. Получається, там край 1,60 м, 25 кирпич, 1,35 м. Ставиться туди, якраз там по 2,5 сантиметра. Ну да. Ну нет. Сука, не знаю. <laughs> Я не можу. <laughs> Кажу, Тані, йди сюди, типа. Ну, я то викопаю, сделаю, ну це коли розчитуватися, ёб твою мать. Короче, ні, ладно. Копаю рядочок 25 сантиметрів. Траншейку, щоб трошки було подмостка. Копаю траншейку 25 сантиметрів шириною. Потім ця буде, уйде туди 5 сантиметрів, 1,35 м. Ці 5 сантиметрів ділимо напополам. Там, щоб зацеп трошки був на краю 2,5 і тут 2,5. Буде 2, 2,5, 2,5, буде 5. Не знаю. Короче, ладно, мать його, роблю там щось вийде. Короче, я вже трохи доробив, замучився, тому що каміння носив, шукував де яке тільки є, щоб залити. Виміряв, вимітив, <laughs> вроді наче якби воно. У мене валяється все. <clears throat> Тут заклав підтопку Під топку заклав огнеупорним кирпичом. Це протягнув туди, Юрчик там маліну поливав, все остальне. Цеглину сюди скинув, бо, можливо, вона мені треба буде. А якщо не треба, то потім я її звідси викину. Фух, нам уже краще. Більш-менш повиздоравлювали всі. Зараз я з утра встав, покропив, попідживляв, точніше, всі городи кругом, які були з гарбузом. Але бачу, треба буде просапувати ще раз. І приступаю зараз делать. Я доробив свою сушарку, зробив <coughs> голову наконец-то. Ще дороблю топку, ця кришка буде сюди, вентилятор уже прикупив, приготовив. Домурував там. І осталось тільки оце посередині димар зробити і там його підняти. Ще не так багато, але більш така щепетільна робота. Так що буду зараз продовжувати оце робити. Ну і потім каркас сюди, решета закидувати. Якось так. Що ти, добродар? Що? Фух, домурував я димарь. І не терпиться, що я зробив. Ну, коротше, я його тільки так прогнав, а ще там треба вигнати. Думаю, ну затоплю, хочу подивитися, <laughs> як воно йде, кортить, блін. Запхав бумаги. Пішло, і зараз побачимо, де воно, куди воно вилізе. Ще трошки затулимо. Ха-ха-ха-ха. Шайтан труба буде. Бачу, де вже. Треба підмазати. Сюди має йти. О, вже йде. Ха-ха-ха. Огонь! О, пошла жара! Ну, це так, це тільки експеримент. Ну. Це тільки, як так, просто чисто попробувати раді того, щоб подивитися, <coughs> як воно, коли воно вже буде тут, димар, тоді буде огонь, взагалі буде тягнути. О, диви, йде. А так, то, що тут кривувати, це нічого страшного, на скорость не впливає, мені головне, щоб дим ішов. О, і отак воно у мене буде. Горіть, гріть трубу. Тут буде вентилятор. Так, зараз затулю. Підмажу там, де сочиться дим. Коротше, з цього всього, що я побачив. Тяга бомба. <coughs> Замазав, де там. Чого я застелив бляхою? Тому що бляха буде віддавати тепло. І буде, коротше, Отдавати тепло і буде нормально воно йти. Ще буде плюс до температури. Сюди тягне хорошо, тільки аби був димарь, воно б взагалі чотенько виходило. А так, ну трошки. Це я так просто <laughs> раді експеримента. Зацейкав. Затопив. Ну, все нравиться, все бомба. Тут буде затулятися. І все. Тут ще зроблю, щоб закривалось. Це так. Не експериментальне. Труба нагрілася моментально. Ну, ще коли її буде продувати вентилятор, думаю, буде огонь. <coughs> Все, на сьогодні все. Це я так, цей лежак зробив. Сьогодні по берегу на бистру руку так бах-бах, скільки в мене тут часа два ушло його зробити. Мені саме головне, щоб він віддавав тепло наверх. Ну, він і буде. Було б ідеально трубу поставити, але немає фінансів на трубу таку. Так що сконструював з того, що було. Ще вижену, ну, це мені ще півдня роботи вигнать той димарь, коротше, такий. <coughs> Що на вулиці, і все. Короче, сьогодні у нас неділя. Другий вихідний. Ми з Юрчиком на рибалку пішли. Хотіли раніше.
Та підсікай.
Підсікать, та щось воно.
Да, диви, воно як треба було потекти.
Хотіли раніше, але не вийшло. Як? Блін.
Ого.
Короче, щось не то. Ладно, щас передіну. Пару карасиків зловили. І щас Юрчик щось там місить. Що ти там місиш?
Диви яке. Шрек.
Каже, якийсь корм, понадобавляла туди бльосток всякої-всякої всячини.
Риба буде Beauty Girl.
Гаврик сидить, дихає Юрчику в спину.
Тільки що її волоси облизав. Да, фо.
Дощ був ночі, ти чув який?
Да.
Такий періщив, я думав, що...
А я заснуть не міг так.
Да?
Да.
А я вирубився вообще. Я зараз тільки що на спині, короче, нажмакав такої всякої прибамбасіни, якийсь там нацепляв пінопласти, а потім чесночною водою напшикав. Думаю, ну це все, це, блін, буде зараз клювати такий мега ладон клюне. От покажи, яке, що це ти набебехав. Короче, всякі-всякі прибамбаси. Ну давай.
Так.
Все, вся риба його. А тільки що, коротше, так потопило поплавка, витягуємо, а там така пупсик такий під берегом, і він і одірвався. Щось тут клює. Що, в тебе клює? Щось в мене клює. Топило?
Притопило ото.
Ну ладно, що гляну.
Ого, чуть-чуть ще й стянуло.
От такі звірюги в нас клюють. <laughs> І він такий розчепірився, наче він такий злий, здоровий. Та тихо ти. Коротше, у мене тільки щось смикнуло, витягнув нічого, а Юрчик смикає, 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 смикає. Юрчик тягне, воно таке вжух. Рак, і ще такий гарний. Ну чистий, без ікри.
Нет. А сюди відкладати тобі. Диви, перекусить хоче.
Що, чуть не впав? Коротше, сидимо ми вже десь скільки? Вже 9 часов.
Да.
Ми з 6:30 прийшли. <clears throat> Ну так хорошо. Пару десятків вже, десятка два карасиків ловили. Окуня хорошого такого здорового. І я кажу, Юрчик зробив чесночний спрей сам собі. Типа взяв часнику, у нас же ж часнику є тепер.
Ну да.
Надавив часник, водою розвів його і в таку бутилочку, щоб пшикать. Не знаю, де він її взяв. Клювало щось. На таку бутилочку надавив і пшикає, воно взагалі геть отлично. Лучше, ніж навіть той покупний. А що случилося з покупним? Юрчик взяв, поставив себе в комнаті, а в Артухи зараз такий прикол, він ходить, все унічтожає, що бачить. <laughs> Коротше, знайшов Юрчика цей чесночний спрей, открутив його, відкрив, открутив і кудись вилив, да?
Да.
А де він його вилив, я не знаю.
І напхав ще бумажок з нитками всередину.
<laughs> Да, ну коротше, взяв, знайшов, Юрчик клює.
Я бачу вже.
Взяв, знайшов цей олівець, якогось дябсика у мене біля кроваті, мені біля моєї половини намалював.
Намалював.
Потім маркером стіну квадрат чорний такий зарисував. Ну, коротше, зараз повне познання в нього йде. Що? Ловим. Ох ти, бля.
Коротше, <laughs> позривалося в нас уже скільки. В мене рак зірвався. Юрчик ще одного рака ловив. А я ловив би ще, але <coughs> клюнув хороший короп. Я його витягнув і крючок він, коротше, заглотнув геть, аж остався в нього крючок всередині. Так що я свою вудочку змотав, а Юрчик ще одного карасика ловив. Та ж щас ще пару забросів, да?
Да.
І будемо вже йти додому. Ну, думаю, скільки, десятка, якщо все разом. Два є.
Та й нормально.
Да. Коротше, я своє GoPro забув вдома. Ми приїхали, повезли Артура на заняття, привезли його і зараз в городі заодно заїхали. Тут площадка, думаю, Таня созвонилася з Яною, говорить, типа, <clears throat> заїдемо, трошки хай він поганяє на площадці. <clears throat> Дивлюся, гасає, кругом горка, тут така спіраль, по ній льотає. Я боявся, що буде вибігати, але ні, гуляє. Де він там? А, ось, ось, <laughs> миш мала, я не замічаю. Вже роздуплився. Давай. <laughs> І все, і погнав. Ой, Саша біжить. Привіт. <coughs> Все, іди сюди, вилазь по ступеньках. <coughs> Давай, давай, давай. Давай. Ні. Що таке, Артурчик? Біжи за Сашею, біжиш? Давай. Трохи щось шумно, він боїться. Давай, давай.